Тетяні з Банилова Підгірного готувати вірші до конкурсу допомагали вчителі та бібліотекарі. Найбільше дівчинка хвилюється, щоб передати емоції.
Більше на почуття, на якісь такі ніжні моментики, які торкаються душі. Я хочу, щоб все-таки дотронулася до душі і якась там долічка тих почуттів вилилася назовні.
Емоційні і тужливі вірші Михайла Івасюка, присвячені його синові Володимиру, розповідали більше трьох десятків буковинських школярів.
Я готувала вірш «Ночами прокидаюсь». В цьому вірші він виразив свої почуття до свого коханого сина і як йому боляче було переживати його смерть.
Коли не знаю, де подітись маю і що з собою чинити, я повертаюся до твого світла і сповнююся ним, як сповнюються бджолами, пташками і шелестами вітру черешні саду Воробкевича.
Також учасники конкурсу розповідали поезії посвяти Володимиру Івасюку інших авторів. Участь у читаннях беруть від 1 до 10 класу із усіх районів області, кажуть організатори.
Не поменшало заявок, є дуже багато діточок, які хочуть прийти, хочуть показати, як вони володіють словом, виступити. Дуже приємно, що кожен з них вкладає в це свою душу, педагоги в школах підтримують це.
Вкласти душу в читання поезії таки вдалося Тетяні Дарій. Вона разом зі Степаном Орлецьким та Ніколь Струс перемогли у номінації «Вірш посвята Володимиру Івасюку». А Наталія Манескул, Лоредана Бампа і Дарина Ткачук стали переможницями у читанні віршів Михайла Івасюка. Усіх учасників також нагородили книгами. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.